Сьогодні поговоримо про законопроект, який буде приймати Верховна Рада України, про демобілізацію військовослужбовців у Збройних силах України. Кого він стосується? В першу чергу обмежено придатних, в другу чергу людей з пораненням, в третю чергу людей, які були в полоні, та людей, які отримали інвалідність. Вони зможуть демобілізуватися. Але насамперед, як вважає екс-президент України Володимир Зеленський, що потрібно доробити цей законопроект, тому що він лякає нас обвалом фронту, якщо п'ятдесят відсотків демобілізувати. Але це неправда. Стосовно демобілізації п'ятдесяти відсотків військовослужбовців. Демобілізація буде лише п'ять-десять відсотків від основного складу Збройних сил, тому що більша частина Збройних сил знаходиться в тилу. І вони можуть на сьогодні замінити військових поранених і обмежено придатних. Для прикладу, Т Ц К С П З С У може воювати на фронті, як і тилові військові частини, які чомусь за незрозумілих обставин знаходяться в тилу. Яким замінити? У нас ховаються в тилу дві армії і більше. Плюс армія чиновників, прокурорів, суддів, поліцейських і СБУшників. Саме таким чином їх басні про те, що зросте злочинність, якщо їх всіх відправити на фронт, не відповідає дійсності. Натомість, там, де менше поліції, СБУшників та прокурорів і суддів, там більш порядку і менше злочинів на вулиці. Саме таким чином. І не потрібно лякати людей тим, що нібито, якщо у всіх зброя, буде хаос, збільшення криміналітету. Збільшує криміналітет в нас силові структури. І вони повинні бути всі на фронті, а не в тилу сидіти за гроші. Саме таким чином. Тому на сьогодні Ініціатором цього законопроекту щодо демобілізації військових є прем'єр-міністр Шмигаль та міністр оборони України Умєров. Саме вони є ініціаторами цього законопроекту. Противником є Володимир Зеленський, який хоче постійно воювати чиїмось життями. Свого сина, свою доньку, своїх рідних і близьких, як і Петро Порошенко, він не пошле на передову, як і син Турчинова не воює на сьогодні. Ось так маємо, що маємо. Але вони піаряться на війні. Всі впевнені, що якщо всіх їх зібрати під конвоєм і відправити на передову, війна швидше закінчиться, буде повне забезпечення армії та Україна почне перемагати, а Путін програє. Але на сьогодні вони не хочуть нести відповідальність кримінальну за свої злочинні дії, за здачу півдня Сходу України ворогу. Хто відповідальний за це? Перше – Порошенко, по-друге – Зеленський, Турчинов. Саме ці люди і привели до цієї війни. Саме вони відповідальні, що нічого не робили, як і Наливайченко. Замість того, щоб розігнати російський спецназ в Криму, вони ганялися за Януковичем. Замість того, щоб розігнати спецназ та російських військових. І не потрібно нам розказувати, що Збройні сили України не були готові на початку дві тисячі чотирнадцятого року після падіння Януковича. Вони були готові. Про це сказала Надія Савченко. І вона не буде про це брехати, що був наказ Турчинова відмінити похід на Крим, тому що був дзвінок Обами Барака, президента С Ш А, який боявся ядерної війни. Насамперед, ядерної війни не відбулося дві тисячі чотирнадцятого року, тому що це протирічить ядерній доктрині Російської Федерації. Саме таким чином. І нападати на без'ядерну країну і застосовувати проти неї ядерну зброю проти країни, яка захищається від терористів і сепаратистів, підкреслюю, російських саме, це порушення міжнародного права було. І проти Росії би застосували весь ядерний би арсенал, якщо б вона застосувала цей ядерний арсенал. Тому це все лише розмови і відмовки товариша Турчинова. Тому я думаю, що законопроект про демобілізацію, можливо, буде прийнятий. Можливо, в цьому або наступному році, але він повинен бути прийнятий для демобілізації поранених, обмежено придатних за станом здоров'я та тих людей, які потребують лікування, реабілітації та після російського полону. Вони мають всі законні підстави бути звільненими зі Збройних сил України та людей, виведеними поза штат. Натомість я пропоную Міністерству оборони України на сьогодні, коли ви звільняєте людей, якщо вони бажають далі працювати в Збройних силах України, вони можуть скласти контракти цивільні, як цивільні працівники, і далі працювати після реабілітації, бути консультантами і так далі. Ремонтувати техніку. Це можливо зробити. Все це можна передбачити в додаткових законах і законопроектах. Ви не створюєте робочі місця, ви не хочете платити ентузіастам, які ремонтують для Збройних сил військову техніку, зарплату. Це вони роблять своїм власним коштом. Це є несправедливим на сьогодні. І це потрібно виправити негайно. Це стосується Збройних сил, це стосується в цілому поганої роботи Верховної Ради України. Верховна Рада України не дбає про українських військових. Вона їх не лікує, вона лише обіцяє. триста гривень поза штат і живи як хочеш. Максимум до тисячі і все. Все інше відбирає начальник, який користується вашими зарплатами. От і все. А коли його питаєш, на підставі чого ти вкрав мою зарплату, він погрожує вас вивести в С З Ч. І тоді постає питання, чого тоді людина йшла воювати за Республіку Україна і потім отримала свинське відношення до себе. Заради цього вона поклала своє здоров'я та життя заради нелюдського ставлення. І де ж там сто чотирнадцята дріб один по відношенню до командирів, які крадуть ці гроші? Де? Я не бачу цих кримінальних справ. Лише звикли відкривати кримінальні справи проти юристів, блогерів, адвокатів, які знімають сюжети про Т Ц К, С П З С У і про ЗСУшників, які порушують закони, про поліцейських та інших силовиків. Мотивуючи тим, що не можна знімати. Знімати можна і треба, документуючи військові злочини тих, хто порушує статут Збройних сил та інших військових формувань. Є Конституція, яку ви порушили, є закон України про правовий режим воєнного стану, стаття двадцять друга. Фактично, багатьох силовиків в Україні можна буде засудити по статті сто одинадцять, сто дев'ять, частина перша, за узурпацію, повалення конституційного ладу, що ми, правозахисники, будемо робити після закінчення бойових дій. І переслідувати всіх цих негідників, хто порушував кримінальне законодавство. Саме таким чином ми вважаємо, що на сьогодні потрібна демобілізація. Хто замінить військових поранених? На сьогодні є контракт для вісімнадцятирічних і двадцятип'ятирічних, для прикладу. Але натомість я пропоную всім, хто хоче йти на контракт, вимагайте свою версію контракту. Зверніться до таких, як я, до юристів, адвокатів. Пишіть на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me, і ми складемо з вами контракт для Збройних сил України. Не той, який нічого вам не гарантує, а нормальний контракт. І ви побачите, як вас будуть виганяти з Т Ц К З С У, що мотивовані бійці їм не потрібні. Вони це робили на початку бойових дій з Російською Федерацією, коли люди хотіли укласти контракт зі Збройних сил. Це фактично зрив був мобілізації, це фактична диверсія проти України, це державна зрада багатьох ТЦКшників, які відмовляли вмотивованим людям в забезпеченні контракті нормальному, а не тому папірці, який вони нам усім пропонують укласти контракт для Збройних сил України, для проходження військової служби, який нічого нікому не гарантує.
Окрім бла-бла-бла, там нічого не пишеться. Україна нічого вам не гарантує, ще звертаюсь до вісімнадцятирічних, двадцятип'ятирічних хлопців, які хочуть йти на контракт. Той контракт, який пропонує вам З С У, він вам нічого не гарантує. І виплати того мільйону гривень, тому що ви загинете за фактично два тижні на полі бою за дві хвилини, коли вдарить російський каб дев'ять тисяч. Ось про що вони вам не кажуть. І де ті п'ятнадцять мільйонів гривень, про які каже Республіка Україна та її вище керівництво? Де виконання рішень судів щодо компенсацій? А що відбувається далі після вашої смерті, шановні військовослужбовці і ті, хто уклав контракти з З С У? Пишуть вам усім, що ви втекли, що ви С З Ч і інші причини, що дає підстави невиплат багатьом українцям, навіть зниклим безвісти, щоб не платити по п'ятнадцять мільйонів гривень. Ось так Республіка Україна, вище військове керівництво Зеленський, Залужний і Єрмак, Умєров знущаються над вами, як і Сирський. Вони лише наживаються на цій війні. І ще що хочу сказати. Я є прихильником швидкого закінчення війни шляхом мирних перемовин. Що це означає? Це означає, що двадцять четвертого лютого за тридцять хвилин Україна могла і досі може закінчити за тридцять хвилин бойові дії на всій лінії зіткнення. Справа лише в зрадниках-генералах та вищому керівництві України, які є агентами Кремля. От і все. Вони не хочуть перемоги України. Ми давно це усвідомили, українські громадяни. Дякую за увагу. Репост, лайк, коментар до цього відео. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень, відповідно. Юридичний захист по темі Т Ц К С П З С У, коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридичний неправовий захист в темі Т Ц К З С У коштує сімсот гривень, коли оточені ваші міста та села в умовах блокпостів Т Ц К С П З С У. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас, якщо вони відкриті, коштує ста до трьохсот доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує п'ятсот доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує тисячу гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контакт-агента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок proton крапка me. Підписка, лайк, репост, коментар до цього відео. Також донат. Разом доб'ємо до мільйона. Підписуйся, коментуй, репости відео у соцмережах. Дякую за увагу, шановні українці.